Доброго дня! Вас вітає юридичний факультет Волинського національного університету імені Лесі Українки. І ми хочемо зробити свій фідбек на проєкт USAID «Справедливість для всіх», який реалізовувався спільно з НАЗК і стосувався мінімізації корупційних ризиків в правничих школах. Ми щиро вдячні вам за таку надану можливість прийняти участь в цьому проєкті, по-перше, а по-друге, в ньому взяти активну участь в реалізації практик мінімізації корупційних ризиків. Ми максимально намагалися бути відкритими і працювати на результат. І як наслідок маємо звіт, маємо гарні результати, от, і маємо практики нові реалізації захисту, власне, викривачів. Що було в цьому проєкті? Ми говорили про різні речі. <clears throat> Ми говорили зі студентами, з викладачами, з адміністрацією, і ми намагалися знайти ті больові точки, власне, які на сьогоднішній момент є актуальними по корупційним ризикам. І дуже важлива підтримка як проєкту, так і НАЗК, які змогли нам надати такі гарні поради, підказати, в якому руслі рухатись і, власне, яким чином реалізувати цю практику. На сьогоднішній момент маємо підготовлені нормативні документи, ми маємо інформування студентів, ми маємо цілу низку різноманітних заходів, які відбулися за участю студентів, і це надзвичайно важливо, бо студенти – це та рушійна сила, власне, яка змінює. І я хочу передати слово нашим партнерам, колегам, з якими ми працювали. Це Юлія Олександрівна Фідря, завідувач кафедри кримінального права та правоохоронної діяльності, та Радислава Петрук, уповноважена з антикорупційної діяльності. Прошу.
Перш за все, теж хочу висловити безмежну вдячність проєкту. Він був досить цікавим, з певними викликами, це безумовно, але я гадаю, що ми впоралися. Хочу подякувати команді міжнародних і національних експертів, які долучилися до цього проєкту, за їхню готовність навчати, допомагати. Їм вдалося створити настільки ефективний і комфортний простір для нас, щоб ми могли генерувати різноманітні ідеї, пропонувати інноваційні рішення щодо вирішення якихось викликів чи проблем. Хочу також подякувати і нашій команді, в якій мені пощастило працювати. Ми були відкриті, ми були готові вчитися чогось нового, ми були готові до викликів. І я вважаю, що такою синергією, спільними зусиллями нам вдалося успішно реалізувати цей проєкт. Також хочу відзначити, що ми, як і наша держава, працювали в надскладних умовах, але навіть так ми змогли, нам вдалося, і це свідчить про те, що Проект, який стосується мінімізації корупційних ризиків і виховання культури нульової толерантності до корупції в освітній діяльності, він потрібен і він був успішним. Дякую.
Дякую і хочу подякувати особисто нашій команді, нашим партнерам, з ким ми спілкувалися. Дуже дякую фахівцям НАЗК. Дуже важлива ваша була підтримка і допомога. Кудись направляли, дещо виправляли, безпосередньо документи допомагали нам оформляти. Дуже дякую нашим студентам за такі інформативні зустрічі, які відкрили нам деякі прогалини, які ми маємо в нашій антикорупційній діяльності, зокрема. Дуже сподобались зустрічі і дітям, і працівникам, і також адміністрації. Всі заходи і цілі було реалізовано. Ми розробили, я вважаю, супер класні і мінімізували ризики, які було виявлено, розробили дуже прекрасний механізм захисту викривачів, розширено інформаційні матеріали щодо викривання і загалом поширили всі канали повідомлень щодо мінімізації корупційних ризиків.
Да, дякую. Ми за цей час стали ще набагато більше, бо ми пішли далі, навіть поза проект, і ми провели такі конкурси серед студентів на відеороботи по соціальній рекламі «Стоп корупція». І теж за підтримки, власне, USAID і НАЗК зреалізували це все, визначили переможців. Правда, чекаємо ще до цього часу подарунки від НАЗК. От, я думаю, що якісь там брендові речі можна було би вручити нашим переможцям. І крім того, ми маємо YouTube канал, на якому теж поширюємо інформацію по корупції. Якщо є якісь матеріали такі, які, власне, можна було би донести до студентів, і вони рекомендовані НАЗК, ми теж би взяли це в роботу і могли би, власне, на YouTube каналі або там на інших соціальних мережах поширювати цю інформацію. Бо право просвітництва дуже важливе не лише серед студентів, загалом серед населення. І багато хто серед населення не знає про можливості повідомлення про корупцію, не знає про можливості захисту викривачів, адже самі основні ризики і найбільші ризики – це, власне, страх самого викривача бути, якби, стати частиною, да, і не стати, бути незахищеним від подальших дій того особи, про яку вона повідомить. Тому ще раз дякую, Артеме, найкраще вітання, дякую, що ми працюємо постійно з вами, готові до нових проєктів і до нових викликів. Гарного дня вам!